Дякую, дякую.
Постав на, постав на піаніно.
Велике благословення. Тобі подяка і приємно, що ти є.
Так, так.
Поділися, що в тебе. Ларису, я тобі то віддаю.
Постав на піаніно.
А, добре.
Нехай всі насолоджуються.
Сестри знають.
Ага, добре, добре.
Ви знаєте, ми живемо в непростий час, але люблячим Бога, покликаним Його постановою, воно все допомагає на добро. Ви знаєте, я дякую Богу за вашу церкву, дякую Богу, що ви, що ви просто лишилися, що ви є, тому що багато церков десь пропали. Я, наприклад, переконаний, що коли війна, коли, коли тривога в країні, завжди повинна бути церква з народом. Я дякую, що ви лишилися, що ви дійсно це благословення для Збаража. Я завжди всім розказую за брата Петра. Це скільки років людина приїжджає в Збараж, представляєте, скільки приїжджає і служить для наших людей. Хоч ми Збаразькі маємо більше служити, але ця людина просто посвятила себе. І просто дякую тобі, брате, за твою вірність. У, написано Слово Боже, у дому, у правителях требується одне, так? Требується вірності. І ви знаєте, дякую ще раз, дуже дякую за вашу церкву. І я таки е, хочу поздоровлення, привітання нагадати, але я, коли думав, Боже, питався Бога, про що, ну, чим, чим вітати вашу церкву, мені нагадалося останнє привітання, яке мені Дух Святий каже, нагадай ще раз це, це привітання, яке ти говорив, скільки років пройшло, коли ми збиралися ще в міській раді.
О, багато. З дві тисячі вже, ну, в міській раді пізніше трошки, ми десь з дві тисячі, це певно десяті роки, так.
Багато років пройшло, і мені Дух Святий нагадав, що я бажав п'ятдесят домашніх церков. Ви, звісно, всі забули, ви не рухалися в цьому питанні. Але ви знаєте, хочеться щось, знаєте, коли ми збираємося, коли ми вчимося, хочеться просто, щоб було результат. Не просто, що ми зібралися, попили каву і знову, знаєте, забулися. Просто хочеться результат. Хочеться, кожен пастир не хоче, щоб було розширення церкви. І я розкажу таке свідчення коротеньке. У нас брат один церкві, так само ми вчимо, що треба проповідувати, та дійте, щось говорити. Ну, напевно, що люди не навчені, як то робити. І до мене, каже брат з нашої церкви, каже, а ти йди і покажи. І знаєте, я і пішов, я їй показав. Ви знаєте, я вам розкажу, як організувалася наша церква. Наша церква організовувалася дуже простенько. Це ми з дружиною почали молитися в себе вдома. Почали молитися в себе вдома, і зараз, слава Богу, потужна церква, Бог відкриває сильну церкву, яка рухається в дарах, в силі Божій. І ви знаєте, це одне служіння. В нас жінка моя ще веде домашнє служіння. Це вже друге служіння ми ведемо. І зараз після цього служіння ми їдемо ще в село, це ще була дочірня церква, яке так само воно вже В духовному вона вже має вагу, тому що Бог відкривав братові, що з нашої церкви вже пішла, вже дійсно Бог духовний світ рахується з цією подією.
Ага. Маєте селіше там.
Так що воно можливо, якщо моя сім'я веде три служіння, три церкви, то я думаю, що це не... Ну давайте поділимо пополам. Якщо п'ятдесят церков, давайте половину. Половина бере свідоцтво Христа. Тому що ми теж практично одна церква дочірня і нема. Ви знаєте, все починається з бажання. Що ти хочеш? Хто що шукає, той, той чого і знаходить. Як я, я ж хочу трошки поділитися, як я ставлюся до того, чи можна їхати за границю чи ні. Тому що зараз дуже багато дум, думко, думок таких християн, які мислять чоловіка, так, такий він і є. Про що ти думаєш, що ти шукаєш, ти це і знайдеш. Ви знаєте, я таки думаю, що ну, церква повинна бути тут. Церква повинна Америка, знаєте, чомусь всі, якщо що тривога, зразу їдуть в Америку. Я, наприклад, дуже категорично проти, що церква роз'їжджається, всі їдуть в Америку. Я знаю, де люди, я так рахую, що де людина народжена, то вона має служити Богові. Ще раз дякую, що ви дійсно лишилися в нашому місці, що ви не покинули наше місце, що ми разом в одній команді, дійсно, ми християнській євангельській церкві, що ми служимо нашому Господу. І ви знаєте, коли я так само, коли я думав, що сказати, мені прийшло таке місце з Писання, тільки відкрив Біблію. Написано в Луки, що коли народ тісну, тіснувся до нього, щоб почути Слово Його. Знаєте, народ по різних питаннях тиснувся до Ісуса Христа, але мені запало дуже в серце, що народ тиснувся до Ісуса, щоб почути Слово Боже. Ви знаєте, пробудження буде. Я знаю, що наші церкви будуть дуже наповнені. Ну, але все, все залежить від нас. Ізраїльський народ, він шість днів була війна, вони за шість днів перемогли. Хоч на одного ізраїльтяна було шістсот ворогів, але вони перемогли ворога. Тому що коли ворог їхав танком, вони бачили, що з ізраїльським народом були ангели з вогняними мечами. Ви знаєте, Бог щось хоче через ту ситуацію нас навчити. Все воно во благо. Я, наприклад, не хочу, щоб верталося, я не хочу ті часи, що повернулися назад. Мир буде, але я не хочу такий мир, який був. Я не хочу запихати цю Євангелію, пропихати в людей. Я не хочу, знаєте, гуманітаркою людей запрошувати в церкву. Хоч воно так само діє. Ми дуже чудову гуманітарку отримали в нашій дочірній церкві недавно. І ми просто роздавали, роздавали ці лахи. І прийшов один час, такий Бог дав мені дерзновення, каже, все, люди, давайте зараз спиняємося з тими лашками, все славимо Бога. Ми запустили, прославили, ми почали Бога славити. І на другий день питають, питають там наша одна сусідка і каже, ну як там люди? Каже, ви знаєте, люди тішилися, що вони два дня ходили в мирі Божому. І вона каже, давайте приходьте до нас. Він каже, ти знаєте, то село, каже, нас можуть повиганяти з дому. Але це, це, але бачите, але воно працює. Навіть ця гуманітарна допомога, воно працює. Любі, любі засоби, вони ефективні для проповіді Євангелії. Зачитаю ще такі слова, які я хочу просто привітати вашу церкву і буду давати слово далі. Хочу побажати п'ятдесят домашніх церков, це я вже говорив. Потім місце списання чотирнадцять тридцять. Ще недовго мені бути з вами, говорити з вами, бо йде князь, князь світ, світу цього, який мені нічого не має, каже Ісус Христос. Бажання моє таке, нашої церкви, вашої церкви, ну і нам так само треба це бажання, щоб менше ворог мав нас, щоб мав менше доступу, щоб просто треба, щоб ми пильнувалися. І тоді і Христос, який в нас, Він буде відображатися. І тоді люди, які тиснулися до Ісуса Христа, вони будуть тиснутися в наші церкви, тому що ми будемо більше похожі на Христа. Друге, що хочу побажати, це Івана п'ятнадцять два. Всяку гілку, що приносить плід, очищає, що приносить ще більше плоду. Є в нас такі правда в церквах люди, які зазвичай роками або десятками роками не міняються. Почни просто служити. Почни служити. Ви знаєте, тішиться моє серце, забрати, тішиться моє серце, забрати Юра Гербіша, коли почалася війна, знаєте, Юр дзвонить, шукає машини, треба людей вивозити на Польщу, знаєте, людина дійсно горить. Коли тільки якийсь похорон, от Сашеньки був похорон, прийшов Саша до мене на подвір'я, зразу брат Петро підключився, вже їдуть, люди хочуть допомогти, брат Ігор теж встає. Я так думаю, що ну, невже тільки має служити пастора і диякона? Напевно, кожен має служити тими талантами, які Бог кожному дав. Бажання моє таке для вас, що ви дійсно знайшли ці свої таланти, просто віднайшли і почали служити ним. І тоді ви будете щасливі, тоді вам не буде думки, в мене немає думок таких, чи їхати в Америку, чи ні, тому що ми віддамо три служіння, я вже тридцять п'ять років, моя сім'я, теж купа років ніхто не може навіть заграничний паспорт зробити. Ну, нема таких думок. Якби Бог, якби це Бог дає бажання дію, якби Бог сказав зробити паспорт, я би зробив. Але мені розуміти, як я лишу церкву.